Російський льотчик поїхав на відпочинок в Дубаї, там здався посольству Сполучених Штатів Америки. Інформація потребує підтвердження, але що відомо зараз з телеграм-каналів: військовослужбовець аварійної ескадрильї Росгвардії, старший лейтенант Гавриченко на позивний «Гавр» не захотів виконувати накази російського злочинного командування. Наприкінці вересня у Гавра видалася відпустка. Він вирушив до Об'єднаних Арабських Еміратів разом із родиною.
Там уже насолодившись відпочинком, вирішив не повертатись до Росії, а вирушив до американського посольства. Там заявив, що відмовляється воювати в Україні і готовий дати свідчення. Наразі в ескадрильї, де служив льотчик, ФСБ допитує його товаришів по службі і проводить обшуки. І це не перший російський льотчик, який вирішив отак от здатися. Нагадаю, у серпні ГУР провів спецоперацію під кодовою назвою «Синиця», в результаті чого пілот гелікоптеру Мі-8 здався в полон разом із бойовою машиною.
А днями Головне управління розвідки Міноборони України успішно провело спецоперацію «Бариня», в результаті якої вдалося завербувати російського кадрового військового Данила Алфьорова. А вже він зміг переконати і кількома партіями перевести в український полон 11 військовослужбовців Російської Федерації.
Ну, судячи з повідомлень, такі випадки все ж таки не часті. Ось минулого тижня з'явилось відео, де жінка приїхала забирати чоловіка з полону в Росію, і це вперше за 1,5 року війни. Росіяни, чого так відбувається? Їм же гроші пропонували за танки, за літаки, за кораблі. Чого вони не йдуть на це? Не знають? Залізна завіса?
Важливий момент. Українці пропонують російським військовим гроші за танки, літаки, здану техніку, передусім в українських засобах масової інформації. Тобто проникнути до російського споживача масового не так і легко, як нам здається. І проникання цієї інформації в російські медіа, як ви розумієте, особливо ніякого не було, тому що така інформація становить загрозу національній безпеці РФ. Тому взагалі, скажімо так, історії про можливість переходу на наш бік, вони, хоча, я думаю, є рідкісними, але що важливо, ось ті випадки, коли Захід оприлюднює перехід російських офіцерів на їхній бік, це лише частина від загального масиву таких випадків. Чому? Тому що в розвідувальній практиці так роблять лише з офіцерами, скажімо так, нижчої ланки, які точно завідомо не мають якихось прямо таких визначних стратегічних даних, і яких треба використовувати іншим чином. І от їх використовують як джерело поширення певної інформації. Ось ті свідчення, які дасть цей офіцер, вони, скоріш за все, будуть тиражуватися західними медіа, вони нанесуть серйозний удар по російській, я думаю, агресивній політиці і її сприйняттю на Заході. Але все-таки найбільш поширеною ситуація є, коли людина, що реально володіє дуже глибокими секретами, перебігає на Захід, проходить там усі перевірки і ніколи ні в яких медіа ви не побачите інформацію про те, що така людина перебігла. Тобто, коли ми говоримо про усі ці активності, пов'язані з розвідкою і контррозвідкою, ми маємо розуміти, що факт оприлюднення чогось в медіа – це лише частинка загального айсбергу. Загальний айсберг більший, загальний айсберг інший. Ну і плюс ми маємо розуміти наступний фактор. Значна частина російських військовослужбовців пішли у Збройні сили Російської Федерації заробляти гроші. І я кажу не просто про найманців ЧВК «Вагнер», я кажу про військовослужбовців регулярних частин Збройних сил Російської Федерації. І командування дуже часто на лінії фронту саме таким чином до них і ставиться. Ви прийшли сюди заробляти гроші, вперед на кулемети. Тому ця вся історія, вона, знаєте, дуже погано в'яжеться з цими нашими улюбленими західними наративами про вибір свободної людини, про ось тут він, Віктор Суворов, акваріум перебіжав на захід, там якусь папочку вкрав з посольства. Трошечки все по-іншому, більш прозаїчно, грубо, тому що ми все-таки говоримо про армію, яка там близиться, можливо, в 500 тисяч і більше, яка зараз проти нас воює, і складена вона з достатньо примітивних людей, з найпростіших людей, які пішли в армію або вже від крайньої, так би мовити, безнадьоги, або з якихось корисливих мотивів просто заробляти гроші. Бо об'єктивно в більшості міст Росії ви ніколи не заробите тих коштів, які отримує рядовий боєць російської окупаційної армії, перебуваючи на фронті. Це, на жаль, економічно абсолютно пояснює, чому російські війська досі проти нас воюють.